Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і відправляємо наступні автомобільчики. Kia e-Niro, комплектація Prestige, шістдесят чотири кіловати, чорний металік. Даний автомобіль був у нас на огляді на відео. Зараз ми його викупили для нашого клієнта, для нашого підписника. І автомобіль прямує до України. Автомобільчик в рідній фарбі, без жодного підфарбування. сто сімнадцять тисяч пробігу. Комплектація Prestige, шкіряні сидіння, преміум музика джей бі ел, скло, чотири склопідйомники, пам'ять сидінь, ручечка брудна, треба буде зробити прибирання в даному автомобілі. Такий автомобільчик прямує до України. Кого цікавлять, такі автомобілі є і будуть з лізингу. Якщо цікавлять, робіть попередні замовлення, досить швидко продаються. І другий автомобіль також досить популярний в Україні, Hyundai Kona. Корейські автомобілі мають дуже надійні батареї, акумулятори. Довговічні, працюють довго і безболісно. Автомобіль у нас йде комплектація преміум, легкосплавні диски, автомобіль лізинговий, сама повна комплектація з люком. Тобто є всі асистенти. Також автомобільчик був у нас на огляді. Таких два автомобілі прямує до України. Є багато інших дизельних автомобілів, електричних, такі як Nissan Qashqai, Kadjar, Ford Kuga е, і Ford Kuga, малолітражки і повний асортимент автомобілів, які цікаві для України. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, наступні суперпропозиції. На все добре, до нових відео.